Так, перевіряємо глибину на таргеті. Попросили перевірити щупом. Взяв дерев'яний, тому що металічна ліже безвісти. Це більш-менш адекватно. Площа більша і показує більш-менш адекватну глибину. Так. Оп, оп, оп. Збили. Ідемо міряти. Оп. Так. Тут 24 сантиметри. Раз. За другою лапою беремо. Хоп. Так, хоп. Ідемо. 20. Так, скільки тут? 25 і трошки. 25. За крайньою лапою беремо. Опа. Опа. Хоп. Тут теж скільки? Тоже 25.